Інтернет – річ, без якої ми вже не можемо жити. Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як інтернет став невід'ємною частиною нашого життя. Сьогодні ми помандруємо світом інтернету, досліджуючи його історію, розвиток та вплив на наше повсякденне життя. Ця штука стала такою звичною, настільки рідною, що важко уявити, як люди жили без неї. Колись ми отримували новини з газет і радіо, а тепер все це доступно в один клік. Ми розмовляємо онлайн, працюємо, вчимося, розважаємося. Інтернет змінив спосіб, яким ми взаємодіємо з світом і один з одним. А як це все починалося? Як ми дійшли до того, що маємо сьогодні? Уявіть собі світ без Google, Facebook та YouTube. Складно, правда, але колись це було реальністю. А ще якихось пару десятків років тому це було реальністю. Тож гайда в минуле, поглянемо, як все починалося. Давайте дізнаємося, як звичайні комп'ютери навчилися балакати один з одним і що з цього вийшло. Від перших модемів до сучасних високошвидкісних з'єднань інтернет пройшов довгий шлях. Сьогодні ми маємо доступ до інформації з будь-якої точки світу, можемо спілкуватися з людьми на різних континентах і навіть працювати віддалено. Інтернет став мостом, що з'єднує нас усіх. Тож залишайтеся з нами, і ми розкажемо вам більше про цей дивовижний світ, який змінив наше життя назавжди. Все почалося у п'ятдесятих-шістдесятих роках минулого століття, коли комп'ютери тільки починали з'являтися. Комп'ютери тоді були величезні та дуже дорогі, доступні лише великим організаціям та урядам. Вони займали цілі кімнати та використовувалися в основному для складних наукових і військових розрахунків, що вимагали великої обчислювальної потужності. Але вчені мріяли про більше. Вони бачили потенціал у тому, щоб комп'ютери могли взаємодіяти один з одним. Вони хотіли, щоб комп'ютери могли обмінюватися інформацією в реальному часі, що дозволило б значно прискорити процеси обробки даних. Так з'явилася ідея мережі. Перші мережі були досить прості, але вони відкривали нові можливості для обміну інформацією. Комп'ютери з'єднувалися купою дротів, і дані передавалися дуже повільно, але це було революційним кроком вперед. Але це був лише початок. З кожним роком технології вдосконалювалися, і мережі ставали все більш складними та швидкими, відкриваючи нові горизонти для науки і техніки. У тисяча шістдесят дев'ятому році з'явилася ARPANET – мережа, яку створили в Америці. Це була перша мережа, яка дозволила комп'ютерам спілкуватися один з одним на великій відстані. Вона об'єднала кілька університетів та дослідницьких центрів, створивши нові можливості для співпраці та обміну знаннями між науковцями. ARPANET стала прадідусем сучасного інтернету, заклавши основу для глобальної мережі, яку ми використовуємо сьогодні.
Вона дала змогу вченим з різних куточків країни спілкуватися та ділитися інформацією в режимі реального часу, що значно прискорило наукові дослідження. Цікавинка: перше повідомлення, відправлене через ARPANET, складалося лише з двох літер – ЛО. Це був початок нової ери в комунікаціях, яка змінила світ назавжди. У сімдесятих роках запровадили T C P I P. Це такі собі правила, за якими комп'ютери розуміють один одного. T C P можна порівняти з мовою, якою спілкуються комп'ютери в інтернеті. Завдяки цим правилам мережа стала доступною для всіх. З появою T C P I P почалася нова ера в розвитку інтернету.